Салям алейкум!
Алейкум салям! Такий чудовий березневий день ми говоримо про Мустафу Джемілєва.
Дисидента, правозахисника та одного з лідерів кримськотатарського національного руху, а також колишнього голову Меджлісу.
Його життя – це історія незламності, боротьби та віри у справедливість. До речі, Марго, раз ми вже говоримо про Крим, ти була колись в Криму?
Ти знаєш, я була в Криму, проте я була зовсім малою, і це не можна назвати якимсь щирим пізнанням кримськотатарської культури, оскільки я була в таких достатньо банальних курортних умовах з російською музикою та подібними речима. Але я можу точно сказати, що моє таке перше дійсно щире знайомство з кримськотатарською культурою сталося у 2016 році, коли, власне, Джамала перемогла на Євробаченні зі своєю піснею 1944, що присвячена депортації кримських татар.
Повністю погоджуюся з тобою, ця пісня також змінила мій світогляд. Ми часто говоримо про Крим як про територію, але сьогодні згадаємо, що Крим – це передусім люди, які його творили і які за нього боролися.
Тож давайте поговоримо про те, хто такий Мустафа Джемілєв.
Частина перша. Історія Джемілєва та спогади з дитинства. Моє перше дитяче враження – це як нас викидали з Криму.
Мустафа Джемілєв народився восени 1943 року в селі Айсерес. Нині воно називається Межиріччя. Проте, як згадує сам Мустафа, вже за 7 місяців після його народження його родину депортували разом з іншими кримськими татарами.
На жаль, це було не перше страждання для сім'ї Джемілєва. Його родина вже знала, що таке примусове переселення у 1929 році. Батьків Джемілєва розкуркулили і виселили на Урал. Ти уявляєш, Марго, це сталося за півтораповерховий будиночок і домашню худобу. Зараз це має вигляд повного нонсенсу, але, на щастя, вони змогли повернутися. 18 травня 1944 року радянська влада розпочала масову депортацію кримських татар. Майже всіх жителів Криму за лічені години викинули з рідних домівок, завантажили в товарні вагони буквально як тварин. Батько на війні, одна єдина мати, п'ятеро дітей і всього-то 15 хвилин на збори. З речей вона бере тільки Коран. Пересічний солдат допоміг їм, подарувавши мішок борошна, що потім врятував їх від голоду.
Так, справді, Валерія, це була дуже велика проблема, оскільки, як описано в часописах і як згадує сам Мустафа, за час депортації загинуло близько кількох тисяч кримських татар саме в час перевезення. І це були старі люди і діти, які не могли впоратись з хворобами та голодом. Під час депортації родину вислали до Узбекистану. Спочатку їх заслали в селище Дардак, проте потім, як згадує Мустафа, вони переїхали в Аїм, оскільки там були трохи кращі умови. Загалом варто зазначити, що родині Джемілєвих в певному сенсі достатньо повезло, оскільки вони потрапили в той район Узбекистану, де справи речей у населення були плюс-мінус нормальними. Потрібно розуміти, що на той час в Узбекистані деякі села вимирали повністю через голод та хвороби і різні продовольчі проблеми. Тому все ж таки, на щастя, Джемілєвим повезло.
Це були не єдині негативні аспекти життя в засланні. Змалку Джемілєв відчував себе чужим і визнавав це. Місцеві жителі в Узбекистані були готові до приїзду кримських татар.
І чи знайшли татари там відкритість до себе та спокій?
О ні, Марго, далеко ні. Місцевих узбеків пропагандою готували ще до приїзду татар. Вони знали, що їдуть чужі. У багатьох місцях дороги місцеві жителі зустрічали потяги градом каміння. Сім'я Джемілєва та інші татари зіткнулися з відкритою дискримінацією. Через відкриту ненависть киримли молилися вдома. Вже у школі Мустафа розуміє, що кримські татари стикаються з дискримінацією, і згодом саме це стало одним з мотивів його боротьби. Марго, не хочеш поділитися історією про шкільні роки Мустафи Аги?
Власне, Мустафа не був відмінником чи дуже спраглим до науки в дитинстві, як він сам згадує, він пішов до школи, аби не наймитувати, але вчив те, що йому подобалось. Власне, він дуже активно захоплювався літературою та історією, особливо класиком перської літератури Сааді. І також, як згадує його сестра Васфія Хаїрова, Мустафа часом любив побитись з іншими хлопцями.
Стандартна стереотипна поведінка для хлопців, чи не так?
Власне, так і хотіла сказати, так. В дитинстві Джемілєва були і радісні події, як от смерть Сталіна.
Це те, що про собаку?
Так, власне, смерть Сталіна стала справжнім потрясінням для всіх тоді у Радянському Союзі. Це був переломний момент. Партійна верхівка плакала і страждала, але у кримських татар, як і у більшості українців, власне, думка була інакша. Мустафа згадує, що в той момент батько сказав, що нарешті собака здохла. Зазвичай таку відвертість ховали від дітей, аби вони ненароком не видали батьківську позицію. Проте Мустафа, як і більшість дітей, тишком-нишком підслуховував і переймав батьківську думку щодо певних питань. Так ось, коли помер Сталін, дітям у школі довелося прикидатися сумними, щоб їхніх батьків не заарештували. Вони навіть цибулю використовували, щоб викликати сльози для правдивості. Маленький Мустафа, як він згадує, стримавши радість через триденні канікули, подумав, що Сталін нарешті зробив хоча б щось хороше.
Після закінчення школи в 1959 році Мустафа Джемілєв поїхав до Ташкента, щоб вступити на факультет арабської мови та літератури. Однак членкиня приймальної комісії повідомила, що йому краще не подаватися, адже його не візьмуть. Згодом Джемілєв зрозумів причину. П'ята графа. Це все через його національність. Який би кагебіст вийшов з кримського татарина? Не зумівши вступити до університету, Джемілєв влаштувався працювати на авіаційний завод у Ташкенті. Це був тяжкий період для майбутнього дисидента. Весь свій вільний час він проводив у бібліотеці, перечитуючи будь-яку літературу, пов'язану з Кримом. Він проводив дослідження, робив записи. Врешті в Джемілєва назбиралася власна бібліотека. Це знаєш, Марго, як під час підготовки до сесії ти наново створюєш цю історію та створюєш власну бібліографію.
То що ж було далі?
А далі сталася дуже важлива доленосна зустріч для Джемілєва із двома молодиками, які, коли побачили, що Джемілєв читає книжки кримськотатарською, заговорили до нього рідною мовою.
Вони були промінням сонця серед похмурого неба для Джемілєва.
Так і було. Власне, їхня розмова переросла в запрошення Джемілєва на зустріч кримськотатарської молоді. Вони збиралися великими купами вдома у Амета Асанова, читали вірші кримськотатарською, говорили про Крим та його культуру. Виступ Джемілєва сприйняли тоді дуже добре. Після цього зібралася ініціативна група для створення організації кримськотатарської молоді.
Проте, на жаль, музика грала недовго. За декілька днів чотирьох хлопців з клубу заарештували. Над двома з них згодом відбувся суд, в якому Джемілєва взяли за свідка. Його довго опитували в нелюдських умовах без їжі. Після цього він поклявся собі боротися з радянською системою до кінця.
Частина друга. Дисидентська діяльність. Коли я вперше потрапив у в'язницю, мені було 23 роки. Я тоді подумав, якщо піду на поступки, то буду зневажати себе до кінця життя.
Пропоную перейти до дисидентської діяльності Мустафи Аги, адже тут точно є про що згадати.
Та, здається, ми вже згадували раніше, що хлопець мав дуже сильний інтерес до власної культури та активно ділився ним з однодумцями. Тому він сам усвідомлював, що рано чи пізно радянська влада ним зацікавиться. І саме після зустрічі 1962 року з кримськотатарською спільнотою почалися перші стеження за ним. Він про це говорив таке, цитую: «Коли 1962 року засудили наших хлопців зі спілки молоді, я тоді сам собі поклявся, що боротимуся з цією системою до кінця. У сенсі до свого кінця, а не до переможного. Про розвал радянської влади навіть не мріяли, такою могутньою вона здавалася.
Тому тут можна згадати одну історію з бібліотеки, так як Мустафі все ж вдалося вступити на навчання в Ташкентський іригаційний інститут. Він багато часу проводив у бібліотеці, навчаючись, і одного дня його однокласник і друг дитинства Гані Ізмаїлов повідомив йому дещо моторошні новини. Одного разу його покликали до кабінету в університеті, де були незнайомі чоловіки, і сказали йому, що у Гані є друг, син Куркуля, що займається антирадянщиною, і за ним потрібно було стежити, з ким він зустрічається і про що говорить. Попри те, що Гані намагався сперечатися з ними, йому погрожували виключенням з інституту. Він вирішив порадитися з Мустафою. Мустафа розумів, що до нього все одно когось приставлять, тому погодився, що нехай це буде вже Гані. Зі смішного те, що потім друзі разом складали доноси на Джемілєва. Причому правдоподібні доволі, з ким зустрічався, коли і про що Мустафа говорив тощо.
А згодом вони навіть цим користувалися. Наприклад, їхні кімнати в гуртожитку мали жахливі умови, тому їм спала на думку ідея.
Так, Гані сказав кагебістам, що не може спілкуватися з Мустафою, тому що вони вчаться та живуть окремо і майже не бачаться, тому їх мають поселити разом. Тоді КГБ радісно підтримали його ідею, і хлопці отримали нову спільну кімнату з чудовими умовами. Але радість насправді не була такою довгою, адже, на жаль, скоро Мустафу виключили з денної форми навчання, за словами проректора, за типу співпрацю з неблагонадійними компаніями. Через один написаний Мустафою історичний нарис тюркської культури в Криму в 13-18 столітті. На що Мустафа зауважив, що в 13-18 століттях радянської влади ще й не було, за це його вже звинуватили в пропаганді.
На словах Мустафи йому дозволили навчатись заочно, проте, коли справа дійшла до діла, йому відмовили. Ось такі обіцянки давала радянська влада. Одразу після виключення Джемілєву прийшла повістка до військкомату. І йому сказали або брати, або писати, що відмовляєшся. Він взяв повістку і на звороті написав, що він відмовляється брати повістку та служити в радянській армії, оскільки вважає, що в нього немає батьківщини і йому нема чого захищати. Навіть більше, він сказав про те, що він не бачить інших ворогів за межами Радянського Союзу. Через свою відмову Мустафа відповідно ретельно готувався до суду, вивчав юриспруденцію, кримінальний кодекс і навіть зустрічався з минулими в'язнями, щоб підготуватись. І насправді судді були дуже вражені тим, що студент доволі простенького інституту сам, без адвоката, гідно захищав себе в суді.
Варто також згадати, що процес кілька разів переносився через те, що багато кримських татар приходило на засідання підтримати Джемілєва. Проте йому все ж винесли вирок. Це було 1,5 року позбавлення волі, і відразу ж із зали суду відвезли до ташкентської в'язниці. З цікавого, Мустафа згадує, що як би він не старався, повністю підготуватися до ув'язнення було неможливо. Він говорив, що коли опинився в камері вперше, то відчуття були доволі дивними, адже лише нещодавно ти був у колі однодумців, друзів чи рідних, а тут раптом потрапляєш у суцільно замкнений простір, де поряд самі лише злочинці.
Це дуже важкий досвід пережити таку різку зміну свого становища. І цікаво, чи він мав час і змогу відволіктися протягом цих тяжких часів.
Та, Марго, насправді в ув'язненнях Джемілєв старався багато читати, а видавали по книжці на кожну людину в камері. Він згадує, що найкращі книжки йому траплялися під час його четвертої відсидки в Лефортово. Там можна було читати незаборонені книжки, вилучені в розстріляних. А в Омській в'язниці під час свого довгого голодування, про що ми ще згадаємо, Мустафа майже повністю прочитав Достоєвського англійською.
Оце, звісно, час для практики англійської. А ще хотіла додати про те, що Мустафі доволі щастило, оскільки йому завжди передавали гарні передачі у тюрму.
що на той час вважалося дуже важливим для підтримання якогось тюремного статусу. Передачі в тюрми були дозволені щомісяця, а перше відвідування зазвичай призначають одразу після суду. Наступні вже через місяць або два, у разі якщо судовий процес трохи затягувався. Якщо ти не отримуєш передачу в'язниці, то твій авторитет серед інших падає. Цікавим є от що. Зрозуміло, що коли ти потрапляєш у тюрму, інші в'язні дуже швидко дізнаються, за що тебе покарали. Чи знаєш ти, Валерія, як залежало ставлення інших від того, чи є ти кримським татарином, чи мусульманином, чи політв'язнем?
Це цікаве питання, Марго, бо у випадку Мустафи Джемілєва його завжди садили в камери з кримінальниками, людьми, засудженими за якісь грабежі чи крадіжки. Але що цікаво, самі кримінальні в'язні часто ставилися до політв'язнів з повагою. Чому ж? Ну, по-перше, вони розуміли, що такі люди не є стукачами, бо якби хтось із них працював на адміністрацію, він би взагалі не потрапив би до в'язниці за політичною статтею. Ну а по-друге, це юридична грамотність. Політв'язні знали, як правильно писати апеляції, скарги, прохання. В тюрмі це можна було вважати рятівним колом. Тому так виходить, що навіть за ґратами знання та принциповість викликали повагу. Але чи можна було за таких умов залишатися собою? Ось це вже питання характеру.
Так, і тут можна згадати про найскладніший період Мустафи під час ув'язнення, а саме його голодування в Омській в'язниці. Загалом це почалося у червні 1975 року. Лише кілька днів залишалося до завершення його річного терміну ув'язнення, і тут проти нього порушують нову кримінальну справу. Його звинувачують у поширенні наклепницьких вигадок, що нібито ганьблять радянський устрій. І саме в цей момент Джемілєв, вже добре відомий на той час як радянський дисидент, приймає рішення про найтриваліше своє голодування як акт протесту. І уяви собі, він без їжі протримався цілих 303 дні. І навіть коли його примусово годували через зонд, він не здавався. Через рік його засудили до ще 2,5 років ув'язнення. Можна сказати, що цей судовий процес став одним з найважливіших етапів у його боротьбі. І його описав у своїх спогадах Андрій Сахаров під назвою «Омський процес». Тобто це був період, коли Джемілєв здобув популярність далеко за межами СРСР, що є доволі важливим моментом, оскільки це дало йому можливість поширити інформацію про страждання кримськотатарського народу на весь світ. Також, згадуючи той час, Джемілєв цитує свою промову на Омському процесі 1975 року, яку він повторив і на процесі в Ташкенті 1984 року. «Ніхто і ніколи за жодних обставин не змусить мене відмовитись від виконання свого обов'язку та зобов'язань, покладених честю, совістю та національною гідністю».
А ти пам'ятаєш, як Мустафа приймав рішення про голодування?
Як це стало можливим і чому воно тривало так довго?
Він сам пояснював це дуже просто. Практика, коли ти відсидів свій термін і ось-ось маєш вийти на свободу, а раптом знаходять нові справи або підкуплених свідків, що тебе змушують свідчити проти самого себе, просто не залишала іншого виходу.
Тобто, фактично, система створювала ситуацію, коли людина просто не мала вибору?
Так, і це не був тільки особистий протест, це був спосіб привернути увагу до беззаконня, якого зазнавали не лише кримські татари, а й більшість утиснутих народів. І міжнародна спільнота таки помітила. Західні радіостанції щодня повідомляли про його голодування. Сьогодні 25-й день голодування Мустафи Джемілєва, сьогодні 40-й, вже 50 днів, 60 триває його голодування.
Та, тобто це був не просто відлік часу, адже кожен новий репортаж був можливістю пояснити світові, хто такі кримські татари, чому вони борються, що відбувається в Радянському Союзі.
Саме так, тому його голодування – це не лише особистий протест і акт волевиявлення, а й потужний сигнал про проблему, яку вже більше не можна було ігнорувати. Але згадаємо ще один дуже важливий аспект цієї історії – це, власне, люди, які були поруч із Джемілєвим у найважчі моменти. Ті, хто не боявся відкрито підтримувати кримських татар, а саме генерал Петро Григоренко та Андрій Сахаров.
Так, ці люди стали справжніми адвокатами кримсько-татарського народу. Звісно, у них було більше захисту завдяки своєму авторитету, ніж у пересічних дисидентів, яких могли просто знищити без сліду. Але їхня позиція не була продиктована страхом чи вигодою. Вони діяли з принципу, з почуття справедливості.
Власне, це є дуже важливим, оскільки це не було просто моральним лідерством. Вони пішли на ризик, вони відмовились від усіх привілеїв, які їм давало їхнє становище. Андрій Сахаров, наприклад, не просто підтримував Джемілєва на словах, він двічі приїжджав на його судові процеси. У 1976 році до Омська, про який він потім описав у своїх спогадах, та у 1979 році до Ташкента. Щоправда, судові процеси були закритими, і Мустафа його навіть не бачив. Але сама присутність Сахарова і відчуття його підтримки робило ці процеси зовсім іншими.
Мустафа згадує про це так. Одна його присутність надавала цьому процесу абсолютно іншого звучання. Тому що казали, там буде Сахаров, там була увага світової громадськості. Тому завдяки цьому Мустафа отримував велику моральну підтримку. І знаєш, Марго, у тюрмі зеки не могли повірити, що Мустафу захищає лауреат Нобелівської премії Сахаров. Вони думали, що це, напевно, американці більше заплатили їм, бо було складно зрозуміти, як така поважна і забезпечена людина, як Сахаров, раптом стала проти радянської влади.
І це дійсно важливо. Він не просто підтримував, він змушував радянську владу розуміти, що їхні злочини бачать і що вони будуть розголошені. А для самого Джемілєва це було підтвердженням того, що його боротьба не є марною, що він не є один. Це мало значення не лише для нього, але й для всього кримськотатарського руху.
Частина третя. Сучасність. Моя мета, щоб кримські татари ніколи більше не опинилися в ситуації, коли у них забирають батьківщину.
Якщо ми говоримо про Мустафу Джемілєва, то говоримо про людину, яка не просто знає, що таке боротьба, а яка цим живе. Коли у твоєму резюме замість досвід роботи є 7 років радянських таборів, це вже про щось говорить.
Та повернемося трохи назад. 1989 рік, Радянський Союз тріщить по швах, кримські татари десятиліттями намагаються повернутися додому після депортації, і саме Джемілєв стає одним із тих, хто очолює цей процес. Мітинги, протести, голодування – ось таким шляхом освоювалися Киримли. Це був той рідкісний момент, коли Москва дозволила повернення кримських татар, і люди масово рушили додому. Але було одне але – радянська влада не сильно хотіла, щоб вони селилися у Криму.
Уявіть, ви повертаєтеся додому, а там уже давно живуть інші люди, і вам кажуть: шукайте собі інше місце. Саме тому у 1991 році кримські татари вирішили створити свій представницький орган – Меджліс. Головою став.
Так, Мустафа Джемілєв, і був ним до 2013 року, понад 20 років. Меджліс подібний до уряду представницький орган кримських татар, який ставить за мету подолання наслідків геноциду кримськотатарського народу, відновлення прав і національно-територіальне самовизначення.
У той момент на меті Джемілєва була не тільки правозахисна діяльність, а ще й відновлення сімейного надбання. Він запалюється ідеєю покупки того самого будинку, за який були розкуркулені його родичі. Будинок довго не могли викупити, але зрештою зібрали на нього кошти через благодійну організацію «Фонд Крим». Родинний будинок Джемілєвих планували відреставрувати, однак російська окупаційна влада наклала на будинок арешт.
У цей час він займався не лише правами кримських татар, а й розвитком їхніх політичних інституцій в Україні. Він створює проєкт до закону, що в подальшому стане великою моральною підтримкою для кримськотатарського народу. Він стосувався статусу Киримли в Україні, а також про відновлення прав депортованих кримських татар, а також створення Курултаю – національного з'їзду кримських татар, що мав виконувати функцію парламенту. За його активну правозахисну діяльність Джемілєва двічі висували на Нобелівську премію миру.
І це, на мою думку, було повністю заслуговано. Він став народним депутатом України і пробув у парламенті майже 20 років. Проте не всі його проєкти були втілені в життя через проросійських депутатів, що голосували проти них. Наразі є ще один закон, який Джемілєв прагне втілити. Мустафа Ага хотів би, щоб кримськотатарська мова на території автономії була другою державною мовою, а представникам Киримли надавалася квота в представницьких і інших гілках влади на рівні 33%. Це не дає можливість диктувати комусь, але дає можливість захищати свої права.
І що цікаво, він завжди залишався самостійною фігурою. Багато політиків намагалися перетягнути його на свій бік, але він зберігав незалежність і завжди лобіював інтереси кримських татар. А потім 2014 рік, анексія Криму, і знову починається новий етап боротьби. Варто розуміти, що для Джемілєва це була величезна втрата. І знову від нього забрали дім та майже всіх його родичів, Величезну кількість друзів. Росіяни забороняють йому в'їзд додому, а Меджліс оголошують екстремістською організацією.
Джемілєв знову включається у боротьбу. У 2014 році він стає уповноваженим президента у справах кримськотатарського народу. Він їздив до Москви, намагався вести переговори, мав телефонну розмову з Путіним, але вона виявилася безуспішною. Джемілєв постійно інформував світову спільноту про ситуацію в Криму, виступаючи на міжнародних майданчиках.
І чи вдалося йому це, і чи був в цьому сенс?
Так, але попри численні звернення, реакція була слабкою, а рішучих дій не відбувалося. У березні 2014 року, коли він виїжджав з півострова на чергову сесію Верховної Ради, на одному з пропускних пунктів російський офіцер зачитав йому розпорядження про заборону в'їзду на територію Російської Федерації, зокрема й Криму.
Це було очікувано, бо коли влада боїться представницького органу певного народу, це вже говорить про те, що вона не збирається з ним рахуватися. Попри заборону, Мустафа Джемілєв вирішує все-таки спробувати повернутися.
Через галас активісти змогли перетнути кордон, відволікши російських спецпризначенців. Ті у відповідь відкрили попереджувальний вогонь. Врешті Мустафа Ага не зміг перетнути кордон, а російський уряд почав активне переслідування та репресії проти кримськотатарських активістів. А потім 2022 рік, повномасштабне вторгнення. Він діє ще активніше, допомагає кримськотатарському батальйону, підтримує міжнародні санкції проти Росії, бере участь у переговорах щодо військовополонених.
24 лютого він з Рустемом Умєровим зв'язується з Офісом президента. Зеленський просить допомоги з постачанням зброї, зокрема байрактарів. Разом з Рустемом він займався цим питанням. Величезна його заслуга – це те, що він активно працює над питанням звільнення українських військовополонених, зокрема захисників Азовсталі. Він безпосередньо передавав списки військовополонених президенту Туреччини Ердогану, аби той посприяв звільненню з російського полону українських військових.
Наразі Мустафі Джемілєву 81 рік. Він хоче, щоб права кримських татар були не просто визнані, а гарантовані на рівні держави. Однак, щоб цього досягти, потрібно змінювати конституцію, а це складне завдання в умовах війни. Але саме це його не зупиняє. Він не здається, бо його мета – це щоб кримські татари більше ніколи не опинилися в ситуації, коли у них відбирають батьківщину. Тому його боротьба триває. І тут важливо розуміти, Мустафа Джемілєв – це людина, яка не здається.
Насправді він має рацію. Повернути Крим – це одне, але важливо зробити так, щоб майбутнє півострова було стабільним. Джемілєв переконаний, що це питання треба вирішити ще до деокупації, бо якщо не буде чіткого плану, то ситуація може вийти з-під контролю.
Джемілєв і кримськотатарські лідери вже давно вносять відповідні пропозиції. Але на практиці змін у Конституції поки що немає. Кримськотатарський народ залишається у підвішеному стані.
При цьому Джемілєв не сумнівається, що майбутнє Криму тільки в Україні. Україна і Крим економічно, історично, культурно пов'язані між собою. Питання лише в тому, яким буде цей зв'язок після деокупації. А Крим – це більше, ніж півострів. Це пам'ять, яка живе в серцях кримськотатарського народу. Це боротьба, що триває не роками, а століттями. Мустафа Джемілєв – це людина, яка стала живим уособленням цієї боротьби, нескореності й віри в повернення.
Крим – це Україна, Крим – це дім для цілої нації, і дім завжди повертається до тих, хто його любить.
Дякуємо за прослуховування нашого подкасту. За мікрофонами сьогодні були Маргарита Савчук та Valeriia Fabianska.
А за кадром нам допомагали Катерина Кінах, Михайло Коваль та Марія Чічак.